It's so annoying that you're smart, that your casual conversation, even the short duration, can cover everything from science based to art. It's so obnoxious that you're kind, that you always have time for family and help out everybody, as if a million things by your mind.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буду прибирати ванну кімнату. Це як продовження мого генерального прибирання після ремонту. У мене тут накопичилось чимало робіт. Взагалі унітаз, душову кабіну і раковину я мию десь раз на тиждень, і це у мене такі <laughs> стратегічні моменти, які мають постійно бути в чистоті. А ось підлога – це просто капець, і стільнички, тумбочки вже тут накопичилось чимало. І, в принципі, у нас за час ремонту, так як у нас знімали ламінат і вирівнювали підлогу, було дуже багато такого бруду саме по підлогам. Ми ходимо досі в капцях, і мити підлогу немає жодного сенсу, тому <laughs> накопичилось тут реально чимало. Зараз уже можна все вимивати доволі так ретельно, тому вже займаємося вже таким чистовим прибиранням. До речі, про сантехніку чорну я доволі вражена. У мене сантехніка Девіт, і я скажу, що на ній майже немає вапняного нальоту. Є трошки там, де саме стікає вода, це з крану, з лійки, а інші речі взагалі немає вапняного нальоту. А ось полички мої – це просто <laughs> якийсь капець, особливо нижня. Тобто, якщо ви хочете, щоб на поличках взагалі не було нічого, то краще їх вішати трошки повище. Наприклад, ось на другій, там трошки, на третій, яка вища за все, взагалі нічого немає, а ось на третій, на якій прям спадає вода, то там завжди така доволі <laughs> велика біла така лужа, тому треба постійно це промивати. А ось сантехніка зроблена якимось, мені здається, таким чином, щоб не було з нею занадто багато проблем. Тому я задоволена, і у мене <laughs> саме з сантехнікою взагалі з чорною немає жодних проблем. Я час від часу промиваю їх засобом для миття посуду, і це доволі непоганий <laughs> засіб, мені здається. А ось проблеми у мене саме з душовою кабіною внизу, з чорною. Внизу скоплюється дуже багато цього вапняного нальоту, а саме в деяких місцях, де взагалі немає доступу. Ось, до речі, показую, що зовні ось так виглядає, ось вона не мита <laughs> і немає нічого, жодного. І ось зсередини трошки є таких плямочок. Це не є критичним, це промивається доволі швидко. А ось внизу Дуже багато цього вапняного нальоту на чорній душовій кабіні. І мені що не подобається, саме в цьому моменті, ось тут дуже чомусь багато і всередини, і є просто місця, до яких просто немає доступу. І я зараз хочу купити парогенератор для того, щоб це якось ним все вичищати. Я думаю, що мені це якось допоможе. Проблемними місцями є саме ось там, де стик між двома затворками, і туди прям неможливо ніяк дістати, а скоплюється там <laughs> реально чимало. Але там, де можна дістати, засіб для миття посуду справляється просто клас. До речі, цікаво почитати, чим чистите чорну сантехніку саме ви. Можливо, у вас є якісь кращі поради, завжди готова до них прислухатись. Мені дуже цікаво. А скляні дверцята душової кабіни я пшикаю спеціальним засобом для душових кабін. Вони, в принципі, є у будь-якому магазині, мені здається, вони всі однакові. Просто пшикається, потім змивається водою і можна ще скрипком просто зняти капельки. І взагалі вона як новенька. Зараз протираю ще сифон. В принципі, я його постійно після кожного миття голови намагаюсь чистити, тому що лізе з голови дуже багато всього. І для мене так краще, щоб я просто зразу його почистила і все. Але все одно накоплюються в ньому якісь штуки, які постійно треба промивати при прибиранні. А ось гігієнічним душем нашим я не задоволена, він уже <laughs> якось протирається, а ми ще не закінчили ремонт. І мені це дуже не подобається, якийсь він доволі неякісний. Я прикріплю відео, в якому я про нього розповідала, щоб ви побачили, що це за фірма, і не купували такий, як у мене. Але наявність гігієнічного душу – це просто спасіння. Я не знаю, як ми без нього жили раніше. Це дійсно така паличка-виручалочка на будь-які способи там, змивання чогось, набирання води в ті ж самі вази. Якось, набагато простіше будь-яке прибирання, будь-які домашня рутина якась рятує саме цей гігієнічний душ, не тільки по призначенню. Так само я намилюю засобом для посуду і цей змішувач. На ньому практично взагалі немає вапняного нальоту. Я його дуже часто промиваю, навіть просто коли там чистиш зуби, вмиваєшся, так по ходу діла прочищаєш його. Просто з чорною сантехнікою достатньо витерти насухо, і тоді нічого не буде. І дійсно вони якось зроблені таким чином, що не так багато за ними треба піклуватись. Мені реально дуже і дуже подобається.
І, до речі, ось ця форма раковини виявилась дуже і дуже зручною, тому що коли вмиваєшся, чистиш зуби, нахиляєшся, щоб взяти якусь водичку, все спадає саме в цю раковину, по бокам ніде нічого не капає. Єдине, що є такий момент, коли закриваєш воду, але я закриваю воду ліктем. <laughs> Я не знаю, чоловік мій закриває рукою, і потім є після нього крапельки. Але я за цим слідкую і якось протираю за ним, якщо він цього забув зробити. Ось, але <laughs> да, я привчила себе, що я закриваю кран ліктем, і так набагато менше всяких бризкалок. За час ремонту ванна кімната у нас перетворилася ще на кладовку всяких миючих засобів, тому я їх прибираю звідси і відношу туди, куди їм буде місце. Протираю за пральною машиною. Взагалі дуже-дуже-дуже мрію про сушильну машину, але це вже потім. І також планую поміняти саме цю пральну машину, тому що ми її купували такою беушною, і вона потрошки так <laughs> нас іноді дивує своєю поведінкою, тому хочемо змінити на більш нову, якіснішу і таку, щоб була, знаєте, з одної серії з сушильною і стояла такою однаковою колоною. Також буду зараз чистити свою тумбу. Тумба виявилась дуже зручною, мені дуже подобається на відкритих полицях такі більш доступні речі, як зубні щітки, ватні палички і так далі. Туди ж ми ставимо і парфуми, якісь мої штуки для брекетів, тому це дуже зручно. А внизу в мене такий кошик з різними кремами, які мені постійно потрібні, але для них, наприклад, немає місця, але мені дуже зручно, коли я просто витаскую і дивлюсь, що мені треба, чим себе помазати і поставити назад. І таким чином немає цього візуального шуму, і все доволі класно. Доволі зручною виявилася ця ікеївська комбінація для ватних паличок, дисків. В маленькі я кладу резиночки наші з Євою, і в ванній кімнаті це дуже зручно. В минулому відео показувала, що я засіб для дзеркал у мене від Тартіли. Я його вже допшикую, мені здається, там трошечки залишилось, але мені він дуже не подобається, він дуже піниться і залишає сліди. Тому, <laughs> як би ти не вичищав то дзеркало, то воно все одно залишається з якимись розводами. Всі інші чорні елементи я полірую пронто. Так пил сідає набагато повільніше і до наступного прибирання якраз нормально себе почуває. Тому що на чорному дуже все видно, і якщо просто такою вологою ганчіркою там змести, <laughs> то все одно там через буквально 5 хвилин буде новий пил. А тут десь тиждень до нового прибирання воно нормально себе почуває. Хто дивився мої ремонтні влоги стосовно ванної кімнати, я там рекомендую все, що я, ну, показувала, точніше, все, що я купувала у цю ванну кімнату. І саме цією сушаркою я дуже задоволена. Хоча, в принципі, сушарка – це дуже класна штука. Тут можна регулювати температуру, можна регулювати, на який час ти залишаєш її включеною, там можна щось повісити, просушити, наприклад, і вона виключається автоматично. Дуже прикольно там з зимовими куртками, коли треба, щоб вони швидко висохнули. Оце прям клас. І дуже мені подобається мій смітничок, який відкривається на таку кнопочку і не видно кульочку. Тобто він ховається саме за білим контейнером цим. Дуже прикольна штука, мені зайшов він. Нарешті справа доходить до підлоги. Мені, до речі, треба купити новий віник з совочком, тому що це його приходили робітники і все, він уже непригодний. Я вже так швиденько хочу промести сміття і потім вже просто його викинемо і купимо вже новий.
Everything goes
Дуже мені подобається це складне відро. Воно реально дуже класної якості. Я навіть окроп туди заливаю, і воно не деформується. Тобто я там з кисневим відбілювачем щось замачую саме в цьому відрі, і все доволі класно. Я планую саме такі миючі засоби складати в такому місці, де <laughs> не так його багато, того місця, тому мені якраз таке складне відро в самий раз.
Your number 6 feet deep. Oh, it's real hard to break this habit. It's like I want you 24/7.
І всі ганчірочки, якими я користувалась впродовж цього прибирання, я завжди беру в пральній машині. Це мені дає змогу на наступне прибирання вже мати чисті ганчірочки і вже не піклуватись про те, що де вони і що з ними. І тепер про найцікавіше, вже з квітами можна зустрічати нову чисту ванну кімнату. Аромат від півоній просто неймовірний. Маленька ванна кімната просто наповнилась цим ароматом, і це щось.
Could kill me, I'd still be dialing your number 6 feet deep. Oh, it's real hard to break this habit. It's like I want you
Ці рушнички я купувала в Сінсеї, їх було доволі багато.
для того, щоб дуже швидко змінювати. Майже кожен день я міняю ці рушнички, для того, щоб вони завжди були чистенькі. І ось так виглядає тепер оновлена ванна кімната, вже чистенька, з чистою підлогою, вже можна бігати по ній в шкарпетках. Нарешті <laughs> цей день настав.
Better than a prescription. Everything goes white. I can feel the
А ось ці пляшечки виявились дуже і дуже зручними. Навіть чоловік сам заливає свій шампунь в потрібну пляшечку. А, наприклад, станки, бритви ми кладемо за пляшечки для того, щоб їх не було видно. Так, з'їздила з Євочкою в магазин, трошки затарились. На сьогодні і на завтра. Завтра приїжджають батьки. Будемо знову смажити ось такі ковбаски. Мені вони дуже сподобались і всім, в принципі, також дуже сподобалися, особливо ось мюнхенські класні. Це я в Новусі брала. І взяла ще курячі. Тобто дві такі і курячі. І також Єва не буде їсти сосиски такі, то я взяла філе стегна і також замариную в йогурті, як я раніше показувала. Залишу посилання ще на цей маринад, хто не бачив або забув, будемо ще філе стегна робити. Також взяла філешки, сьогодні хочу зробити суп з фрикадельками, саме курячими. До цього супчику ще взяла вершків, додам саме фрикадельки. Взяла на сьогодні сир, хочу зробити налиснички, тому що в нас молоко, <laughs> його дуже багато і воно вже, ну, треба його реально сьогодні кудись діти. <laughs> Я вирішила зробити млинці і якраз такі налиснички з солоною карамелю будуть класно. Молоко – це, звичайно, наша історія. Взяла також фету. До речі, чомусь помітила, що фету зараз називають філата. І це не тільки одна фірма <laughs> так робить. Чому так? Ну, я не знаю. Цікаво, може ви хтось знаєте, чому так називають. Так, яйця це також нам зазвичай дуже сильно потрібно. Взяла молоду картоплю, моркву, цибулю, огірки, помідори. І на супчик я вибрала собі ось таку вірмішельку, таку вона сказала, хай буде про запас. Зелень також піде у фрикадельки, лаваш на завтра і ось такий салатик також на завтра піде у типу грецький. Завтра буде грецький, чисто помідор, огірок, фета і може ось така цибулька буде.
Тому щось мені не сподобався ні перчик, червоної цибулі не було, тому буде.
І ось ще Євині покупки. Нутелла сказала, що хай буде в нас про запас, бо її постійно <laughs> немає, коли вона хоче. Слайм, круг їй сподобався з принцесами. Зараз знову всі такі продають прикольні. І у нас закінчились від комарів різні штуки. Це для дорослих, це для ще й кліщів і комарів. Це просто дитяча пшикалка, ну така сама, як ось ця. А ця ще просто на речі, щоб від всіх цих штучок позбутись, від кліщів і комарів. Ось.
А зараз буду готувати суп з фрикадельками саме для Єви, ну, в принципі, і для нас, і покажу рецепт фрикадельок, які дуже сильно любить моя Єва і які і мені дуже подобаються. Я замочую хліб у вершках. Зазвичай беру булочку малятко, з нею найсмачніші котлетки виходять або фрикадельки, але сьогодні не було. Так як я роблю супчик, то половину цибульки і половину моркви я нарізаю саме для супу, а половину буду використовувати для фрикадельок. На суп я завжди моркву нарізаю кубиками, мені так набагато смачніше. Беру одну філешку, половину я прокручую у блендері разом з цибулькою, а другу половину буду прокручувати з хлібом. І потім все буду перемішувати саме в окремій ємкості. Туди ж додаю мілко натерту моркву, солю, перчу, також додаю зелень. Зелень у мене завжди під таким ризиком, тому що може Єва забракувати такі фрикадельки, але в супі вона, як, до речі, не бачить, що там. Ну і, в принципі, обов'язковим елементом є те, щоб цибулька була прям до соку перетерта, щоб її так само не відчувалось ні на зубок, <laughs> ніяк, щоб все було максимально перетерте. Чому, до речі, додаю до такого фаршу моркву? Тому що саме цей рецепт йде з курячим філе, воно доволі сухе, і для того, щоб пом'якшити саму цю фрикадельку, додаю соковиту моркву.
Формую фрикадельки. До речі, коли роблю котлети, то додаю ще одне яйце сюди, а у фрикадельки не додаю вже яйце, вже так і є. Роблю ту кількість, яка мені потрібна для супу, а решта йде у морозилку. І саме таким способом у мене і накоплюються якісь заготовки в морозилку, спеціально я їх не роблю, а лише ось так по ходу. Тому що мої не люблять нічого з вчорашнього, їм потрібно постійно щось нове кожен день, тому у мене немає ніякого бажання робити там суп на декілька днів, бо вони його не будуть їсти. І я трошки <laughs> не подивилася і в суп ще додала не ті вершки, додала 15%, а треба було додати 20%, які в мене стояли в холодильнику, то вони трошечки так підхватились. Але то нічого, все одно суп все одно вийшов дуже і дуже смачний, і Єва саме такий обожнює. А поки готувався суп, я зробила млинці і буду робити такі налиснички. Наша сім'я їх дуже любить, я б на свій смак ще додала б сюди журавлину, але ні Єва, ні мій чоловік такого не любить, а окремо робити собі щось я завжди лінюсь. <laughs> Хто так само любить з журавлиною, напишіть у коментарях. Я знаю, що деякі ще додатково обсмажують налисники на сковорідці, але я так не люблю, я люблю просто млинець з творогом, і мої також так люблять. А тепер поділюсь нашим сімейним днем. Коли приїхали мої батьки, будемо зривати черешню, яка у нас вродила в цьому році дуже-дуже багато, прям на нижніх гілочках було прям дуже багато. Ми цьому дуже тішились, тому що не треба нікуди залазити. І реально на верхніх гілочках було там, якось дуже мало її, а на нижніх прям цілий рой. Ця черешня неймовірно смачна, домашня, вона взагалі не схожа на ту, яка продається в магазинах. Це саме щось між вишнею та черешнею. Якось так, вона якась в міру солодка, мені дуже подобається. І дуже люблю її використовувати для різних пирогів. У наступному відео обов'язково поділюсь рецептом, тому чекайте. Весь свій улов сьогоднішній батьки забрали з собою, тому я думаю, у мами на каналі так само буде якийсь цікавий рецепт з черешнею, якщо вона, звісно, <laughs> не полінувалася його зняти. Єва взагалі дуже любить черешеньку. В принципі, як і всі ягоди, полуницю, малину. Ось малину прям зовсім обожнює, але їй взагалі дуже подобається саме зривати і куштувати одразу. Тому <laughs> вона прям кайфувала від цього. У мами на каналі є відео також цього дня, і там прям Єва збирає всю цю черешеньку і розповідає, як вона буде її продавати.
Хто не бачив, переходьте до мами на канал, я залишу посилання в описі під відео. Хто не знає, у мене мама також блогер, у неї свій канал на Ютубі, називається «На хвилі Києва», і там дуже багато, до речі, про в'язання, так як мама професійно цим займається, тому там дуже багато цікавого. Тато у мене зараз займається мангалом і дуже любить, також полюбляє їсти черешню, тому йому назбирали і принесли вже помиту, і щоб він там насолоджувався. Єва вже скупалася у басейні <laughs> разом з моєю мамою, а папа тим часом вже все насмажив. Ось так виглядає наш стіл. Ми буквально там посмажили м'яско, зробили салатик. Ось такий у нас затишний сімейний вийшов день з моїми батьками. Дякую, що подивились це відео до кінця. Я буду вже з вами прощатися. До нових відео. Все буде Україна!